Сучасну польову пральню отримають бійці АТО. Для цього Міноборони виділило старенький причепний вагончик. На його переобладнання під пральню гроші дав бізнесмен із Києва. Ціна питання – 100 тисяч гривень. Вагон уже передали військові, уже завтра його відправлять у зону АТО.
Зовні це непримітна військова будка, а всередині – сучасна пересувна пральня. Тут дві нові пральні машинки та дві сушарки. Кожна розрахована на максимальне завантаження у 8 кілограмів. Автори проекту переконують, тут є все необхідне для облаштування побуту бійців на передовій.
Две сушильные, две стиральные машины могут работать все абсолютно автономно. Вот есть два генератора для их питания. Сзади вас находятся две емкости по 500 литров для обеспечения стирки.
У вагончику можна не тільки прати білизну, а й жити. Він обладнаний автономною пічкою, яка дає змогу навіть у 20-градусний мороз почуватися комфортно. Є й ліжко.
Это полка для складывания постиранного или подготовки белья. Также на ней солдат может расположиться на ночь.
Вагончик реставрували практично з нуля. У Міноборони він вкривався пилом майже 40 років, доки за нього не взявся столичний бізнесмен-благодійник. За власні гроші його відремонтував та оснастив новеньким начинням.
Хлопці там їх вбивають, калічаться. Ну, я думаю, що армії треба допомагати. Ну, нам теж погано, ми теж стали заробляти менше, але потрошку-потрошку можемо якісь гроші виділяти. Це обійшлося в 100 тисяч гривень, але ці кошти, я думаю, в армії набагато необхідніші, ніж у нас.
Це вже шоста пересувна пральня, яку допомагають переобладнати волонтери для АТО. У планах Міноборони зробити півсотні.
В пунктах постоянной дислокации есть, стирают вещи, а вот в зоне АТО с этим есть определенные проблемы. Летом как-то было полегче, потому что можно было постирать как-то, а попробуйте стирать в холодной воде или ледяной воде. Это невозможно. Надо много. Вот мы и заявили о 50, думаем, что 50 перекроет зону АТО.
Бійці дуже задоволені, адже нині прати білизну їм доводиться у льодяній воді або платити місцевим мешканцям.
Это шикарно, у нас этого нету. То есть бывает, помогают люди, стирают у себя дома, или мы платим деньги, <laughs> чтобы люди нам постирали. Вот этого у нас не хватает. Зимой краны мерзнут, стирать на улице невозможно. Даже времени нету, чтобы нагреть воду и просто постирать вещи. Поэтому то, что я вижу здесь, это, ну, для нас это сказка.
Уже найближчими днями пересувна пральня поїде на передову, повідомили у Міноборони. Аліна Ніколаєва, Роман Климчук, ТVi.